Всім привіт! Сьогодні в нас 30 квітня 25 року. Ми з Рижулькою і куклою вийшли на прогулянку. Ну, кукла десь трохи далі. Скоро попаде в кадр. Да? Рижуля, пішли куклу шукати. Ні, Рижуля вирішив скуштувати травички. Да, Рижуль? Надо травичку на зуби попробувати, да? Смачна травичка, Рижуля? Рижуля, пішли куклу шукати. Там десь кукла побігла. Навчи її нормально на вулицю виходить, щоб не боялася. Пішли, пішли, он кукла йде. Пішли, пішли. Пішли до кукли. Рижик, давай. Іди зустрічай куклу. Давай, пішли. Чи ти ще не переживав? Пішли. Де наша кукла? А де кукла? Кукла де? Кукла? Де наша кукла? Рижулька йде куклу шукати. <laughs> Рижий, шукай куклу. Де кукла? Іди шукай куклу. А де наша кукла? Де наша красавица? Іди сюди, кукла. Рижуля, хто там? Хто там? <laughs> Стій. Стій, Рижуля. Кукла. Кукла, привет. Привет, кукла на вуличку вийшла. Да, красавочка. Красавичка наша. Та чого ти пищиш? Не треба пищать, бо ти людей перелякаєш. Рижуля. Розійшлися в різні боки, да, Рижулька? Не може кукла спокійно. Надо пищать обов'язково. Да. Все, Рижулька все обнюхує. Куда цей хвостик заліз, а? Рижуля. Рижуля. Що ти там знайшов?
Заховався в тіньочок, да? Бо жарко на вуличці. Все, ти вже там все обнюхав? Рижуля. Кукла побіжала. Рижуля. Кукла, кукла. Іди сюди, іди. Іди сюди, іди. Все? Не пищиш уже чи ще пищиш? Красотуля, красотуля. Да, красотуля, красотуля. Чого ти оце така пискуха? Ну, на вуличці як гарно, а ти оце пищиш. Да, пищить воно. Ой, Рижуля вже побіжав. Да, Рижулька? Вже кульбабки поцвіталися. Зустрілись друзі, да? Да, хто там? Кукла, чого ти біжиш? Ну, і кукла травичку жує, да? Бач, як гарно на вуличці. Ой, що ти там давишся? Не спіши. Не спіши. Чого ти спішиш? <laughs> Ідем, ідем, ідем в тіньочок, бо тобі жарко на вуличці, да? Не спіши, потихеньку. Хватаєш. Як гарно на вулиці, да, кукла? А ти не хочеш на вулицю виходити. Позначила, да, що тут кукла була? Щоб всі знали, що кукла теж на вулицю іноді виходить. Невеличкий перекус у кукли, да? Тільки не спіши. Не спіши. <laughs> Чого ти? Не даєш тебе засняти. Бач, як гарненько на вуличці.
Біжим, біжим. Куда ми біжим? Опля, біжим, рижика йдемо шукати. Ми йдемо рижика шукати. Кукла, стій. Кукла, стій. Надо ж рижуньку. Рижунька, он дивися. Рижуньку ж нас заснять. Як рижунька обійми тут робить, да? Рижуля, ти там що знайшов? Красунчик. Рижуля. Ой, той красавець такий. Стій, стій, кукла. Не тяни мене. Рижий, не пугайся. <laughs> Друзі, да? Кукла з рижим. На вуличці разом. І рижулька красотулька. Обійми робить, да? О, той, що він витворяє, красавчик. Рижуля, ти вже пообнімався там? Йдемо далі? Дивись, що він витворяє. Ай, красавчик. Кукла, стій. Диви, диви, що він робить. Рижуля, ай, красавець. Та ні, не сняв. Кукла, йди сюди. А ну, поковеркайся, Рижуля, покажи, як ти вмієш. Кукла, не тяни. Кукла. Підійди до Рижульки. Підійди до Рижульки. Рижуля, навчи куклу гулять на вулиці. Красота ти моя рижа, рижа така. Сонячні ванни приймає, да? Дуркує Рижулька. Гарненький котик у нас, да? Кукла, чого ти там давишся? <laughs> Підожди, підожди. Зараз хай рижик подуркує, підемо з тобою далі. Дивись, як красавчик робить. Рижик скучив за вуличкою, да? Все, все. Відпочинь, відпочинь.
Друг твій, да, кукла? Кукла. І Рижулька, друзі. Да, красавиця ти наша. Щас ідем в тіньочок, ідем, тобі жарко, ідем. Рижуля, ти все вже покувыркався тут? Чи ще будеш? Бо куклі вже жарко, кукла в тіньочок хоче. Вона не привикша на вулицю ходить, да? Ну, знову намітили територію, да, кукла? Сядь тут в тіньочку, сядь, відпочинь. Відпочинь, сиди. Сиди. Да, красота. Красота. На сонечко вийшла. Да. Собака така, собака. Боягузка, боягузка. Пожуй, пожуй травичку. Не спіши, кукла, не спіши. Давай, показуй, яка ти красавица. Показуй. Кукла. Кукла. Давай, показуй. Показуй, яка кукла красавица. Давай. Давай, покажи. Покажи, яка кукла красавица. Да. Ай, жарко куклі, да? Жарко. Давай, ти ж тільки що так вставала гарненько. Пройдешся, да, трохи. На вуличці побудеш, да? А де кукля наша красавица? <laughs> От та й круги. Круги наматує. Біжим, біжим. Ми біжим. Рижульку шукаємо, да? Де Рижулька? А ось ви зустрілися, кукла. Рижулька ось. Кукла. Кукла, де Рижулька? Рижулька в травичку заховався. Ти куди побігла? Угу. Бач, як гарно на вулиці. А тебе не витягнеш на вулицю. Будеш з Рижулькою ходити на вуличку, а, кукла? Диви, як Рижулька гарно гуляє. Ти куди полізла?
Отак. Все обнюхуємо, да? Травичка яка здорова. Знову намітили територію, да? Так, ти куди полізла? Кукла. Вилазь оттуда. Вилазь. Давай, молодець. Молодець, пішли. Ні, туди ми не будемо йти, в ту сторону ми не йдемо, не йдемо. Пішли, пішли. Кукла, пішли. Пішли, пішли. Що там кукла знайшла? Йдемо далі, да? Ходимо по 10-му кругу. Круги наматуємо. Обходимо, обходимо, ми не будемо в кущі лізти. Кукла, йди рижика шукай, де рижика потеряли? Кукла, шукай рижика. Де рижулька? Кукла. Шукай рижика. Де наш рижий кот заховався? Де рижик? Шукай рижика. Давай, давай. Ідемо рижика шукаємо. Шукаємо рижика. Бігом біжим. Рижик там далі. Де сонце світить. А ось ми і рижика знайшли. Да, кукла? Кукла рижика знайшла, молодчинка. Угу. Сідай, сідай. Ось так, сідай, не тікай. Сідай, відпочинь в холодочку. Да. Ти куди побігла? Рижулька собі на сонечку гріється. Сонячні ванни приймає. А це ходить кругами. Кукла, хватить кругами ходить. Що ти там давишся? Рижуля. Рижуля. Ти не хочеш по деревкам полазити, ні? А ну, подержи. Рижулька, чи тобі краще сонячні ванни приймати, да? Ну да. Показати, який ти красавчик. На другу сторону переверни. Ой, тось ми витворяємо. Дивись, які ми гарненькі. Видно, що скучили за вуличкою.
Кукла, ти чого круги мотаєш? Красавчик рижий, да? Рижуля. Ну, як він скучив за вуличкою, подуркувати йому як хочеться, да? <laughs> Ти що витворяє? Кукла, дивись, що рижик витворяє. Іди й ти таке роби. Що? Що там? Що? Все. А ось і кукла наша попалася в кадр. Да, попалася в кадр. Давай мені. Опля. Пішли ми далі, у нас кукла на місці не сидить. Круги наматує. Давай тут в холодочку посидим, посидим, відпочинем. Давай. Бо вже язик у них висолопила. Сиди. То не витягнеш на вулицю, а це не зупиниш, да? Кукла. Кукла. По травички хоне, да? Обходь, обходь, кукла. Там деревина, обходь. Іди сюди, пішли. Де? Де рижика потеряли? Рижуля. Ой, Рижуля, <laughs> господи. Кукла, де рижика потеряли? Ти згадала, що ми тут з тобою були, да, кукла? Ходили ми на цій території з тобою. Ні, ми туди не йдемо, Кусь. Кукла, виходь. От що вас кущі тяне? Що рижульку, що тебе? Обходимо, ні, ми туди не йдемо. Пішли рижульку шукати. Кукла, де рижик? Де рижик? Ти рижика потеряла. Загубила рижика. Пішли рижика шукати. Пішли рижика, де рижик? Пішли. Кукла. Пішли, давай. Давай рижульку шукати. Де наша рижулька?
Ой, ми тут кицьку зустріли. Це не Рижулька. <laughs> Це сусідська киця. Пішли. Пішли, не будемо кицю трогати, не будемо. Кукла, ми кицю не будемо трогати. Ой, ти куди? <laughs> За котами хоч побігать. Все, злякала кицю. Киця убіжала. Кукла, ми туди не йдемо. Пішли краще Рижульку шукати. Ти чула? Пішли Рижулю шукати. Пішли, пішли. Що? Йдемо далі, да? Ой, що ти давишся? Ідемо, ми рижика шукаємо, да? Де наша рижунька? Кукла, де рижунька, де? Де рижунька наша? Угу. Де рижунька? Ось ми рижуньку знайшли. Рижунька собі в травичці сидить спокійно, да? А кукла нас круги наматує. Рижулька, що ти там знайшов вже? Кукла. Кукла за травичкою скучила, да? Смачна травичка, кукла? Відпочинь, відпочинь, бо ти щось вже забігалася. Не хоче відпочивати. Хто там? Рижулька там, да? Кукла, там рижулька. Заховаємо куклу в тіньочок, да? Бо куклі вже жарко.
Кукла, відпочинь, хватить вже круги бігать. <laughs> Собака невгамовна, да? То не витягнеш з квартири, а це не зупиниш. Ой, хватить давиться, не спіши. Чого ти спішиш, красавица? Да, красотуля наша. Да, красива наша девочка. Набігалася, да, кукла? Кукла, ти будеш виходити на вуличку, а? Бач, як на вуличці гарно, а ти боїшся виходити на вулицю. І травичку поїла, і побігала. З рижулькою погралися, да? Бач, рижульки подобається на вулицю виходить. Да, красавица. Кукла. <laughs> Красавица, да, попозірує кукла, да? Куди ти зібралась? Опля, попригаємо, да? Трава більше за куклу. І тут намітили територію, щоб не заблукати, да? І дорогу додому знайти. Пішли до Рижулі, пішли. Пішли, кукла. Пішли до Рижулі. Іди сюди. Сюди йди. Іди. Іди до Рижика, йди. А? Стій. Кукла. Стій. <laughs> Знайшли ми Рижульку, да? Рижулька. Та чого ти пищиш? Рижулька в травички заховав. Ну чого ти пищиш? Ну ти сама зачепилася. Вон Рижулька собі лежить в травички спокійно. Да, Рижуля? Молодець, красавчик мій. Всё. А, ой, прогавила, як ризик пригнув. Кукла.
Ця всього боїться, зачепиться, вже пищить. Рижуля, кукла, йди до Рижульки. Зустрілись друзі, да? Рижуля, ти куклу <laughs> що, не впізнаєш? Друзі, да? Друзі. Гарні друзі. Ти чого Рижульку бросила? Все? Ай, так. Красотунька. Ой, чуть не впала кукла. Набігалась уже? Да, кукла набігалась. Тю, красавица. Уськи. Уськи на макуськи. Так, ну що, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу прогулянку. Ще трохи погуляємо і будемо йти додому. Да? Кукла, йди сюди. Рижуля, ти куди пішов? Ну що, друзі, на цьому ми закінчуємо нашу прогулянку. Будемо потроху йти додому. Да, кукла? Ти нагулялася? Молодець, лапку дає. Тільки оці твої писки пищиш, як будто тебе хтось. Тобі ж ніхто нічого поганого не хоче зробити. На вулиці гарно, пташки співають, сонечко світе. Да? Кажи друзям пока, кажи, пообіцяй, що ти ще вийдеш на прогулянку, да? Кукла вийде ще? Зараз ми ще рижика спіймаємо, де там рижик ходить. Все, от куклі пока-пока. А ось ми і Рижульку знайшли. Рижулька, кажи всім друзям до побачення. До наступних зустрічей. Все, всім пока.